Всім привіт! Мене звати Юрій, ви на моєму каналі. В сьогоднішньому відео хочу вам розповісти про свій велосипед Cannondale Trail SL 3 2021 року в кольорі Rally Red. Все почалося з того, що я купив собі велосипед Orbea MX 27,5. Це було десь 6 років тому. І цей велосипед був 27,5 дюймів колеса, оранжевого кольору, сама звичайна трансмісія, Shimano Tourney, але були гідравлічні вже тормоза. Передня вилка була амортизована, звичайна, на пружинах. І в цілому мене цей велосипед, як перший мій велосипед за власні кошти, він мене влаштовував, я на ньому катався по місту в основному. Але через декілька років, коли я там переїхав до Києва, я почав кататися по Голосіївському лісі на цьому велосипеді. І в мене вже виникли перші такі незручності. Це трансмісія, вона тіліпалася так постійно на всяких горках і так далі. Плюс вилка не дуже гарно амортизувала. І в цілому не дуже було зручно кататися по Голосіївському лісі. Ну, якщо там з такими ось підніматися на горку, спускатися, було так стрьомнувато на цьому велосипеді. Плюс там була гума звичайна, вона постійно пробивалася, особливо коли катався біля всяких акацій влітку, там ще в степу <laughs> в Дніпропетровській області, то там постійно пробивав ці шини. І на фоні всього цього досвіду я вже вирішив собі зробити апгрейд цього велосипеда. Якраз тоді вийшла нова трансмісія Shimano Deore M5100, Shimano Deore M6100, і я подивився її характеристики, зрозумів, що вона мені підходить. Це така середня ніша трансмісії Shimano. В цілому професіонально я не хотів, тому що я просто такий звичайний, як би сказати, катальщик, сильно професіонально не займаюся цим. Тому мій погляд, як би сказати, я залишив на цій трансмісії. Інші я не розглядав, тому що сильно в цьому не розбирався. Я знав, що Shimano Deore дуже гарна трансмісія, тому що у мого двоюродного брата був велосипед з такою трансмісією, і вона дуже гарно працювала. Тому я почав дивитися, як мені заапгрейдити мій велосипед. І для того, щоб повністю апгрейдитись на цю трансмісію, мені прийшлось би замінити багато чого в своєму велосипеді. Там втулки, шатуни, передню зірку і так далі. Я почав дивитися всі ці запчастини на ринку, нічого майже не знайшов, окрім заднього перемикача. І я зрозумів, що потрібно дивитися, напевне, сходу велосипед з такими характеристиками, щоб там була Shimano Deore. І я зупинив свій погляд на Cannondale Trail SL 3. Він, як би сказати, підходив під ці мої забаганки, плюс там були 29-ті колеса, я хотів уже спробувати покататися на 29-х колесах і багато інших таких плюшок. І зараз я вам про це все розповім, покажу на своєму велосипеді. Зовнішній вигляд цього велосипеда ось такий він. Він в кольорі Rally Red, це червоний в переміжку з чорним. Є і такий повністю чорний варіант цього велосипеда, але він мене не зацікавив, тому що виглядає дуже так нецікаво, коли повністю чорний велосипед, тому я зупинив свій погляд на такому ось кольорі. Дуже подобається дивитись на цей велосипед, він виглядає дуже гарно. Рама велосипеда в розмірі L. Я Пробував і М, коли вибирав цей велосипед, М мені здалось дуже така маленька, компактна. У мене зріст 1,78 м, тому я вибрав цю раму. В характеристиках цього велосипеда написано, що ця рама починається від 1,72 м десь до 1,87 м чи 88, точно вже не пам'ятаю. Я десь вийшов посередині. Розмір велосипеда мене влаштовує, він такий і не маленький, і не супервеликий. Всі деталі цього велосипеда виконані з алюмінію. Ну, майже всі, це як рама, підсидільний штир, руль. Тут нема нічого карбонового, тому що цей сегмент велосипедів не підрозуміває в собі, щоб сюди можна було вставити якісь карбонові деталі. Велосипеди з карбоновими деталями вже коштують на порядок дорожче. Цей велосипед коштує в діапазоні $1200 в Європі, 1200 євро. У нас трохи він буде дорожче. На цьому велосипеді встановлена повітряно-масляна вилка RockShox Judy 100 мм. Коли я перший раз сів за цей велосипед, я дуже звернув увагу на цю вилку, вона була дуже така м'яка порівняно з моїм минулим велосипедом, де була вилка на пружинах, і я дуже це відчув. Плюс на цій вилці є блокер, можна ставити на блок, наприклад, коли ми піднімаємось на якусь гірку або їдемо по асфальту, можна поставити блок, щоб зайвий раз не втрачати енергію на амортизації. Також внизу вилки є такий ось перемикач, на якому можна встановити жорсткість цієї вилки, там або як заяць, або як черепаха вона буде працювати. І тут ось так ось це намальовано. Трансмісія на цьому велосипеді встановлена від Shimano, а саме Deore M6100 на 12 швидкостей. Спереду у нас стоїть одна зірка на 32 зубчика, також від Shimano і шатуни від Shimano. Позаду у нас стоїть уже касета на 1151. Мінімальна зірка – це сама швидка 11 зубчиків, максимальна 51 – це перша швидкість, сама легка, за допомогою якої можна легко підніматися на різні гірки. В цілому цей сетап мене влаштовує. Ланцюг тут стоїть від KMC 12X, це 12 передач. І ще я докупляв педалі, тому що такі велосипеди йдуть без педалей. І коли я купив цей велосипед, тут були такі стандартні педалі, які, ну, я думав, що це ок, що вони нормальні, типу, вони наче виглядали достойно, там не сильно такі були якісь пластмасові, металеві. І я почав кататися на цьому велосипеді на цих педалях перший місяць, і після першого місяця почали вони скрипіти. І я подумав, блін, капець, новий велосипед, і почав скрипіти. Але потім я з'їздив в магазин, вони мені сказали, що це тестові педалі, вони типа не використовуються для велоїзди по лісу і так далі. Тому я купив далі нові педалі від Shimano, ось вони ось такі. Гальма на цьому велосипеді встановлені від Shimano, це MT200, базові гідравлічні гальма. Вони також були встановлені в мене на моєму попередньому велосипеді, який був набагато дешевше, ніж цей. Ну, не набагато, десь на Наполовину ціни, напевно, чуть більше половини. В цілому вони справляються з такою середньою, не суперагресивною їздою, але я вже почав задумуватись, щоб, можливо, їх поміняти потім, поставити щось краще. Колеса тут встановлені 29-ті, диски від WTB, вони підтримують безкамерку, але я їздю з камерою. Один раз тільки пробив камеру на цьому велосипеді, а так в цілому все було ок, без всяких таких серйозних проколів. Резину я вже поміняв, до цього тут стояла оригінальна Rocket Rock від Schwalbe. Я вирішив щось купити подібне і купив Schwalbe Rocket Ron. В цілому ця гума мене влаштовує, непогане щеплення, коли катаєшся по лісу. Буває, тебе водить вже, коли ти попадаєш на якийсь пісок. На першій парі гуми я прокатав десь 1800 кілометрів, після чого вже задня була така підзатерта, і передня трохи, як сказати, не проколов, а прорізав збоку, але прокола не було, тому я вирішив замінити і поставити аналогічну гуму. Поміняти гуму на цьому велосипеді був ще той квест, тому що до цього я міняв гуму на своєму велосипеді минулого, якби попростіше, там не було безкамерки, а тут безкамерка є така ось штука, як такі ось впадинки, з яких дуже важко зняти покришки, і тому мені прийшлось там дуже довго возитися перший раз, після чого я зміг їх поміняти. Кермо у нас встановлене, я так розумію, оригінальне, канадейловське, і воно 760 мм, таке доволі широке. Наприклад, якусь вузеньку таку ось каліточку заїхати буде важко, можна буде зацепитися. Поміняв я вже гріпси, до цього були стандартні канадейловські гріпси, які я також підзатер. В цілому я вирішив купити такі самі оригінальні канадейловські, але вже більш якась новіша модель, і вони набагато м'якіші, зручніші, ніж попередні гріпси. Ті більш такі були тверді, ці такі м'які, не сильно так уже відчувається, як б'є в руку. Ці гріпси набагато більше зайшли, ніж ті, які були. Перемикачі ось від Shimano Deore. Тут також ще нюанси, можна перемикатися на дві передачі. Це дуже зручно буває, або скинути, або підняти. Тепер давайте подивимось на сідло. Воно також тут стандартне від Cannondale, нічого особливого, я його не міняв, мені воно підходить, сильно не натирає мою п'яту точку. Це сідло, як ви бачите, я поставив ось такий ось топ, замовив його на Аліекспресі, він такий дуже стильний. І давайте ще подивимось, що тут є з додаткового обладнання, що я докупив і що було стандартне. Давайте подивимось на фляготримач, він від Cannondale також. Ось такий ось банка на пів літра, вона влазить без проблем. Він пластмасовий, ну, в цілому звичайний фляготримач. Плюс іще ось така ось штука, як ви бачите, тут Такий ось тримач для Apple AirTag. Подарували колись Apple AirTag, я вирішив його прикрутити до себе на велосипед. Плюс у мене ще є ось такий ось захист від ланцюга, щоб він не сильно бив по рамі. Також під цим захистом є пліночка наклеєна, вона також захищає, тому можна не обов'язково це купувати, але я купив на всяк випадок. І ще один самий прикольний момент, який мені сподобався в цьому велосипеді, чому я його обрав, тому що там ще була версія Cannondale Trail SE 3, і там він відрізнявся тим, що там трохи були кути по рамі відрізнялися, і там в комплекті йшов дропер. Тут замість дропера йде такий ось Garmin сенсор, за допомогою якого можна підключити до додатку Cannondale, і можна трекати швидкість, скільки кілометрів ти проїхав. Плюс там іще підключаються GPS і вибудовується маршрут. Таке ось вийшло відео, ось такий ось у мене велосипед Cannondale Trail SL 3 2021 року в кольорі Rally Red, 29 колеса. Мене цей велосипед повністю влаштовує, ну майже повністю. Він мені приносить задоволення при катанні. Єдиний момент, напевне, я би вже задумався про зміну, може, гальм, якось їх покращити. А так, в цілому, трансмісія мене повністю влаштовує, вона дуже класно справляється з їздою по лісу. Покришки, рама, все інше мене повністю влаштовує. Сідло мені не натирає. За цю ціну цей велосипед дуже класний вибір, це такий середній сегмент. Я розумію, що є велосипеди набагато краще, набагато, наприклад, або дешевше. Кожному своє. Мені він підійшов тоді по характеристикам, і я з ним не прогадав. Я доволен цим велосипедом. Тому у нас наступний, напевно, мій велосипед буде трохи карбоновий, напевно, в такій самій, як сказати, рамі. Просто хочеться зрозуміти, як буде катати на більш такому легкому велосипеді. Ось таке ось вийшло відео. Якщо відео вам сподобалось, ставимо вподобайки, також пишемо в коментарях, задаємо питання, що б ви покращили в цьому велосипеді, також пишемо. Дякую за увагу, підписуємося на канал і до нових зустрічей.